За багато століть до того, як Північна Америка стала відома як Новий світ, корінні народи вже мали свої міфології та космогонії. Однією з найвідоміших легенд є історія про велику черепаху, що несе землю на своїй спині. Ця історія відображає взаємозв'язок людей з природою та їхнє глибоке розуміння світу. Легенда про створення землі на спині великої черепахи поширена серед багатьох корінних народів Північної Америки, зокрема ірокезів, алгонкінів, черокі та інших племен. Кожна з цих культур має свою версію цієї міфологічної розповіді, але загальна концепція залишається схожою. Світ виникає на спині велетенської черепахи, яка несе його на собі крізь простір і час. Існує кілька різних варіантів цієї легенди. В одній із них, яку розповідають ірокези, на початку існували лише небо і вода. Небесний народ жив у просторі над водами, а на землі не було суші. Одного дня небесна жінка, яка очікувала дитину, упала з небес у воду. Тварини, що жили у воді, намагалися врятувати її – бобер, видра, ондатра та інші. Наймудріша з них, велика черепаха, погодилася тримати жінку на своїй спині. Для того, щоб вона могла жити на черепасі, тварини почали по черзі пірнати на дно, намагаючись знайти землю. Лише ондатра змогла підняти жменю ґрунту з дна океану і покласти його на спину черепахи, з чого й утворилася земля. Черепаха в багатьох культурах символізує стабільність, мудрість та терпіння. Її довговічність і вміння жити як у воді, так і на суші робить її важливим міфологічним персонажем. У багатьох індіанських племенах, зокрема ірокезів та алгонкінів, черепаха є символом землі, родючості та міцності. Вважається, що вона підтримує увесь світ на своїй спині, витримуючи труднощі та випробування. Земля, що з'являється на спині черепахи, символізує гармонію між світом людей та природою. Цей образ втілює стійкість та взаємозв'язок між елементами життя. Корінні народи вважали черепаху священною істотою, яка підтримує баланс у природі та відповідає за стійкість світу. Хоча загальна суть легенди про велику черепаху залишається схожою, існують різні версії цієї історії серед різних народів. У версії Черокі земля також виникає на спині черепахи, але сам процес створення виглядає трохи інакше. У цій історії Великий Дух посилає Вурона досліджувати світ, і коли він бачить, що всюди вода, він просить черепаху підняти землі з дна океану, щоб створити місце для людей. Черепаха робить це з великою турботою та обережністю, забезпечуючи тим самим добробут людей.
Ще один варіант міфу поширений серед народів Алгонкінської групи. Вони вважають, що саме черепаха є праматір'ю усіх істот і допомогла створити земний світ після Великої повені. У цій історії черепаха рятує людство, надаючи їм місце для життя. Міф про велику черепаху глибоко вплинув на культуру корінних народів Північної Америки. Її образ часто зустрічається в мистецтві, орнаментах, піснях та ритуалах. Черепаха стала символом стійкості і гармонії, яку потрібно підтримувати для забезпечення виживання як людей, так і світу. Цей міф також знайшов своє місце в сучасному мистецтві та популярній культурі. У багатьох творах корінних художників можна побачити зображення черепахи, яка підтримує світ на своїй спині. Вона стала символом боротьби за збереження традицій та природи. У сучасному світі міф про велику черепаху залишається актуальним. Для багатьох корінних народів Північної Америки цей міф є нагадуванням про важливість збереження природи та гармонійного співіснування з нею. Черепаха символізує мудрість і терпіння, які потрібні людству, щоб вижити в умовах глобальних змін. Легенда про велику черепаху також слугує нагадуванням про необхідність збереження культурних традицій та міфологій корінних народів. Їхні історії є частиною спадщини людства, яку важливо зберігати для майбутніх поколінь. Міф про велику черепаху – це не просто історія про створення світу, це символ гармонії між людьми та природою, мудрості та терпіння. Ця легенда нагадує нам про важливість збереження природи та культурних цінностей, які формували світогляд корінних народів Північної Америки.